Друзі, всім привіт! А, чи знаєте ви, чим відрізняється реалізм від олдскулу, та чи знали ви, що акварель – це найризикованіший стиль татуювання? Якщо ні, то давайте розбиратись, які стилі татуювання існують і в чому подвох. Насамперед, вибір стилю татуювання – це не лише про естетику, це також про вашу історію, яку ви закладаєте в свій ескіз, про енергію, яку ви туди закладаєте, і вам з цим жити все життя. Тож, сьогодні давайте розбиратися, які стилі татуювання існують і як це виглядає. Поїхали! Один з найпопулярніших стилів татуювання – це реалізм. Він буває чорно-білий або кольоровий. А, найчастіше в цьому стилі використовують а, портрети людей, портрети тварин або якусь пейзажну тематику. Також дуже часто використовують якісь предмети, тобто це може бути, можуть бути квіти, можуть бути якісь автомобілі, мотоцикли і будь-яка тематика. А, в цілому це просто картинки, які схожі з реалістичною фотографією. Основні вимоги до цього стилю – це вибір майстра. Вам потрібно дуже багато уваги приділити вибору майстра, який спеціалізується саме на реалістичних татуюваннях, тому що реалізм – це доволі складний стиль у своєму технічному виконанні. Незважаючи на те, що це просто копіювання фотографії, але це теж потрібно вміти робити якісно. Тож вам потрібно приділяти увагу до портфоліо майстра і роздивлятись його роботи, і щоб вони вам, вам особливо подобались. А із якихось попереджень це, ну, догляд за татуюванням, тому що, по-перше, під час загоєння татуювання вам потрібно приділяти увагу, щоб воно гарно загоїлось, тому що воно насичене своєю деталізацією. А по-друге, це догляд за татуюванням впродовж життя, тому що з часом буде впливати сонце, буде впливати вік, і воно може впливати так, що ваша деталізація може трошки з часом змінюватись. Тому а, я вам раджу просто доглядати за татуюванням впродовж всього життя, це вам порадить ваш тату-майстер. Наступний стиль, про який я хочу вам розповісти, це Neo-Traditional. Це доволі популярний стиль, його роблять а, зазвичай молоді хлопці і дівчата, і дорослі теж роблять. І діти. І діти, да. Він доволі популярний зараз, і там дуже часто використовують якісь абстрактні форми, якісь абстрактні елементи, і виглядає дуже яскраво і дуже контрастно. Із основних особливостей цього стилю це поєднання товстих та тонких контурів, це абстрактні елементи. Дуже часто використовують і портретні зображення, дуже часто використовують яких, якихось тварин, квіти і якісь, ну, звичайні елементи повсякденного життя. В цілому найпопулярніші місця – це руки, це передпліччя або плечі, і також дуже часто цей стиль роблять у вигляді якихось рукавів. В цілому В цьому стилі характерна відзнака – це великі площі, тому що зазвичай люди роблять в цій стилістиці рукава, і їх можна в цілому розділити на декілька сесій в плані того, що спочатку можна зробити плече або передплече, а потім продовжити це вниз або вверх. Тому цей стиль дуже зручний в плані якихось великих масштабних проєктів. Ось, а наступний стиль, про який я хочу вам розказати, це Японія або Орієнтал. Цей стиль по своєму візуальному наповненню дуже схожий з Нео-традішналом, але в цілому він використовує в собі більш східні мотиви, і також характерною відзнакою цього стилю є фони. Часто в фонах використовуються хвилі або повітря, і це є характерна відзнака саме японського татуювання. Воно може бути класичним або неокласичним, але суттєво там нічого не відрізняється, окрім якоїсь деталізації. Зазвичай цей стиль має на увазі під собою великі площі, тобто рукав, або нога, або спина, або взагалі бодісют. Бодісют – це а, так званий костюм, коли використовують а, все тіло і по своєму сюжету наповнюють а, всі частини тіла якимись а, елементами, так, щоб воно сюжетно виглядало дуже цікаво і наповнено. Цей стиль підходить всім, хто сміливо відноситься до великих татуювань і хоче собі зробити одне велике татуювання, і на цьому в цілому можна зупинятись. Вся ідея пов'язана на сюжеті, тому що фон взаємодіє з якимись основними елементами і виглядає просто цікаво на великих поверхнях. Тому я вам раджу одразу робити велике татуювання в японському стилі, це рукав, або нога, або спина. Ось, тому в цілому воно підійде будь-якій людині, яка одразу наважується на щось велике, яка одразу розуміє, що ти хочеш зробити рукав і ти не хочеш його якось пробувати з чогось маленького. Тому я вам раджу одразу шукати майстрів, які спеціалізуються на цих татуюваннях, тому що е, в цілому майстри, які роблять всі татуювання поспіль, то вони не дуже розуміються на Японії, тому що це доволі характерна стилізація для того, щоб намалювати індивідуальний дизайн, який буде відповідати традиційним канонам японських якихось елементів. Також одною з відзнаки в японському стилі я хочу зазначити, це фони. Вони потребують якісного малювання на тілі, тому що зазвичай можна зробити якийсь ескіз, який буде якось схематично виглядати на, на папері, але в цілому здебільшого все потрібно малювати на тілі для того, щоб відповідати якимось анатомічним формам. Тому тут також треба ще довіряти майстру. Є така штука, що якщо це буде реалізм якийсь, то ти можеш роздрукувати картинку, прикласти її на себе і, ну, типу, зробити татуювання. Ну, тобто через якийсь звичайний там трансфер, трафарет. Але якщо це японське татуювання, то ти не можеш просто на папірі роздрукувати формат руки і переклеїти це на тіло. Тобі потрібно якусь частину ти можеш переклеїти, як трафаретом зробити, але Все це потрібно поєднати. І це поєднується лише вручну, бо ну, неможливо зробити якийсь трансфер на ось на таку форму, і вона буде огибати всю руку, тому що є багато якихось місць, які а, деформуються постійно, які якось згинаються, і потрібно вписувати якісь форми просто в форму тіла. Якщо це стосується якоїсь, ну, там, типу, спини, то там трошки легше, бо це, ну, типу, формат а чотири, тільки там його можна збільшити і роздрукувати. А коли це рука або нога, то потрібно якось логічно все це огорнути навколо тіла і якось цікаво поєднати. І ще один стиль татуювання – це акварель. Це доволі яскравий кольоровий стиль, в якому дуже часто використовуються невеликі об'єкти, невеликі фрагменти, і також цей стиль дуже характерний своїми абстрактними мазками, наче фарбою по холсту. І найрозповсюдженіший ризик – це втрата контрасту, тому що в цих татуюваннях, в цих ескізах зазвичай відсутність якихось контурних елементів. Хоча дуже часто використовують невелику кількість контуру для того, щоб це пов'язати між собою, щоб воно виглядало насичено. Але вам до цього треба просто шукати гарного майстра, який спеціалізується саме на цих акварельних зображеннях. Тому що з часом ці татуювання можуть якось е, трошки відцвітати або, як то кажуть, вигорати. Е, але це все пов'язано з тим, що немає насиченості, тому що акварель сама по собі вона така, вона легка і така повітряна. Ось, тому вам, вам треба бути уважним до вибору майстра. Також в цьому стилі дуже часто роблять якісь невеликі зображення, які можуть бути пам'ятними або просто символічними для вас. І наступний стиль, який доволі розповсюджений зараз, це мікрореалізм. Мікрореалізм поєднує в собі реалістичність та мінімалістичність. Тобто це зазвичай якісь реалістичні елементи, просто зменшені в якомусь форматі для того, щоб зробити невелике татуювання. Воно зараз дуже популярне через те, що дуже багато людей собі це роблять, і воно виглядає доволі хірово. Ти дивишся, знаєш, здалеку, там типу просто плямка ось така, і типу треба отак підійти подивитись. Хоча корейці роблять такі штуки, піздець просто. Ну, по факту мікротатуювання, яке невелике, і ви можете його зробити собі не за повний день, а за там декілька годин, зробити собі будь-яке зображення, яке вам подобається, і воно буде виглядати чітко і реалістично. Але дуже уважно потрібно обирати майстра, який спеціалізується на цих татуюваннях, тому що майстер без досвіду не може фізично відтворити якусь реалістичність. І не треба плутати мікрореалізм з якоюсь графікою, тому що Реалізм, він повинен виглядати як фотографія. А чим менше татуювання, тим складніше його робити. Тож будьте уважні, коли обираєте собі майстра. Якщо вам зробили хірово, да, то приходьте до мене, м-м, ми це перекриємо. Але можна відкоригувати. А наступний стиль після мікрореалізму – це графіка. Графіка зараз доволі популярне татуювання, тому що дуже багато людей це роблять і майже кожен майстер спеціалізується на цьому стилі, тому що дуже легко це робити і воно виглядає дуже, дуже цікаво і дуже контрастно, тому що майже будь-яке зображення можна стилізувати під графіку. Цей стиль в основі будується на контурах та на тінях. І в цілому цей стиль підходить як хлопцям, так і дівчатам. Також він не має будь-яких вікових обмежень, тому що в цьому стилі можна стилізувати будь-яке зображення, яке вам подобається. І також в цьому стилі роблять як маленькі татуювання, так і великі проекти. Тобто це може бути і рукав, і може бути вся спина, і може бути навіть все тіло. Тобто це все залежить від вашої уяви та вашої фантазії. Ну і так само варто звертати увагу на майстрів, які роблять графічні татуювання, тому що дуже часто графічні, графічна стилізація переходить в якийсь авторський стиль, тому що графіка може бути якоюсь базовою звичайною, це коли якийсь стилізоване, стилізований об'єкт виглядає просто як типу з контуром і з тінями. А також це може бути щось більш вже авторське, де додаються якісь фони, додаються якісь текстури або фактури, які виділяють і відрізняють а, дизайн від загальної маси. Ну що, стилів татуювання доволі багато, і кожен з вас може собі знайти будь-яке мистецтво по вашому смаку, від якоїсь класичної форми до якогось надзвичайного мистецтва. Але дуже варто звертати увагу на майстра, тому що є майстри, які спеціалізуються на якихось конкретних стилях, а є майстри, які роблять все, все підряд і а, можуть робити це якісно, але якщо вам хочеться зробити щось авторське, то вам бажано шукати майстра, який буде а, відрізнятись своїм авторством та стилізацією. Ну і також ви можете звернутися до нашої студії. У нас в студії працює багато майстрів, які спеціалізуються на всіх стилях, які ви можете собі уявити і зробити собі будь-яке татуювання, яке вам подобається. Ось, а також напишіть в коментарях, який стиль вам більш до вподоби, і може саме це стане темою нашого наступного відео. Тож, не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайку та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наше наступне відео. До зустрічі!